Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця. Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо сьогодні піст, тож постимо, витриваємо також і в пості. Піст – це благодать, дарована нам, яку ми часто можемо не хотіти приймати. Чому, не знаю, ну, але як є. Але коли зважити всі за і проти, коли розумієш, що тобі не треба на день нічого готувати, коли тобі не треба на день нічого не думати, там приготувати, підготувати, а тільки хліб купив і їж собі, то це є дійсно благодать. Тобто час економлений на готуванні продуктів, готуванні їжі. Ну, хто витрачає багато часу на готування їжі, для того це благодать, і якою треба скористатися для того, щоб побути з Богом. П'ятниця – добрий день для того, щоб побути з Богом наодинці, побути в тиші, побути на адорації, тихій адорації. Знаєте, я зараз такий, в рік ми ввійшли такий, де Домінік Хмелевський каже, старатися щоденно 15 хвилин адорації робити, знаєте. Ну, бо я зараз трохи ще в спільноті з воїнів Марії, тут у Меджугорі. Ну і я ходжу на ці адорації 15 хвилин в день. Не є дуже тяжка, якби, справа. Було б година в день, то вже було б, знаєте, важковато. А 15 хвилин в день є спокійно, спокійно. Слава Богу, в Меджугорі знаю вже локації, де є адорації, де є круглосуточна адорація, це є спільнота Оаза Міра. Хто є в Меджугорі, можете користатися, можете в Google Maps вводити Оаза Міра, так і писати Оаза Миру, і вам буде показувати, де це знаходиться. Там є каплиця, власне, де такий хрест з живим Ісусом, ну, живим, зробленим як живим Ісусом. Тобто статуя Христа зроблена так більш схожа на людину, бо там є і волоси, і на руках, на ногах зуби такі, ну, тобто подібна до живої. Про цю статую, звісно, багато ходить і легенд, що там і ногті ростуть, і стрижуть, але то все неправда. Я питав у монахів, то все є, вже люди самі додумують. Але в будь-якому випадку там є цілодобова адорація, і де можна користатися цим. Хто в Меджугорі, наприклад, мешкає і не знає, де є адорація. Також в каплиці біля храму, тут, якщо так дивитися, то там. <laughs> Там, де мала каплиця, там є також адорація десь приблизно з 12 до до 5-ї. Але не завжди, бо є час, коли є літургія. Наприклад, сьогодні о 1-й була там літургія польська. Тому треба, ну, але з 2-ї, то вже точно до 5-ї є адорація кожного дня. Можете користатися, хто є в Меджугорі. А хто не є в Меджугорі, то шукайте адорації собі в своєму місці. В своєму місці просіть священиків, щоб вам робили виставлення Пресвятих дарів. В п'ятницю це найкращий день для цього. Хоча б мати одну годинку в п'ятницю. Є, звісно, адорація ще і в вечірній програмі, але то я вже називаю шумна адорація, бо багато людей, шум, музика. Ну, своєрідна також, цікава, але іноді хочеться в тиші побути. Побути в тиші з Ісусом, поспілкуватися. Знаєте, я приходжу, привіт, Ісус, як справи? І ділюся, що мене сьогодні турбує, що мене сьогодні на серці. І питаю Ісуса, як мені бути, куди йти, куди податися, куди піти, чи правильно я йду взагалі. Такі свої душевні розмови, духовні розмови. Ну, поділюся просто свідчення, дам враження, що це є добра практика мати таких 15 хвилин щодня. Звісно, хто може. А кожен може дійсно мати хоча б розмову з Богом, не на адорації, а ну, бо адорація — це добре, але можна і вийти в ліс, в парк і в тиші побути з Богом, порозмовляти. Бог є всюди, тому його можна знайти всюди. І сьогодні підемо в послання. 25 січня 2009 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю до молитви. Нехай вам молитва буде як зерно, котре покладаєте в моє серце, яке я пожертвую за вас моєму Синові Ісусу за спасіння ваших душ. Бажаю, дітоньки, щоб кожен із вас полюбив життя вічне, яке є вашим майбутнім, і щоб усі земні речі допомогли вам наблизитись до Бога Творця. Я з вами так довго, тому що ви на хибній дорозі. Тільки з моєю допомогою, дітоньки, відкрийте очі. Багато є тих, котрі живуть моїми посланнями, розуміють, що є на дорозі святості в напрямку вічності. Дякую, що відповіли на мій заклик. Каже Марія, що багато нас є, які розуміють дорогу святості. Ну, і це приємні слова. Вірю, що так і є, що наше військо збільшується, бо ми церква воююча. Є церква прославлена, церква страждальна і церква воююча. Церква прославлена – це є ті, котрі в раю, вони прославляють Бога. Церква страждальна – це ті, які в чистилищі, але також в позиції раю.
Вони там чекають в очікуванні, якби відстраждати свої недобрі справи, свої гріхи, які наслідки, можливо, щоб очиститись і бути готовими прийти до Царства Божого. Але позиція чистилища – це також позиція, ну, якби неба. Тому так і називається церква страждальна. Ми вчора вже говорили, що церква страждальна не тут на землі, бо в стражданні тут не є, тут треба воювати, бо ми тут на землі як церква воююча, і ми маємо воювати. Тому військо Марії, яке тут воює. Бо якщо жити посланнями, це постійна боротьба, постійна війна зі своїми похотями, зі своїми звичками, зі своїм лінивством, це в першу чергу, зі своїм смутком, зі своїм мисленням. І потім перехід уже в важку артилерію – це іти і свідчити. Тобто спочатку перемогти в собі свою мавпу, свою плоть, а потім виходити до людей і нести цю свободу, нести ці слова вільності, які є Ісус, власне. Ісус є слово, яке звільняє з оков рабства, залежностей і всього іншого. Дорога дитина, сьогодні тебе закликаю до молитви. Нехай твоя молитва буде як зерно, котре покладаєш в моє серце, яке кладеш в моє серце. Нехай молитва тобі буде як зерно, котре покладаєш в моє серце. Тобто, бачимо, молитва це як зерно, яке ми кладемо, а зерно що має? Яку властивість? Розростатися. Розростатися. Тому кожна молитва є зерном, через яке виростає ціле дерево. Розумієте, наскільки воно, яке зрощувати може. Як пожертву за, яке я пожертвую, яке це зерно, Марія каже, я дам його моєму сину Ісусу за спасіння твоєї душі, за спасіння твоєї душі, за спасіння душ твоїх близьких. Бо каже, за ваше спасіння. Бажаю, дитинко, щоб кожний, бажаю, щоб ти полюбив життя вічне. <laughs> Бо кожний, це ми можемо кожний, але не я. Але Марія каже, бажаю, щоб ти полюбив життя вічне, яке є твоїм майбутнім. Розумієте, на якій ми вже дорозі? Ми вже не боремось за Царство Боже, бо це є наше майбутнє. Це є наше майбутнє. Треба прийняти і полюбити його. Це життя Царством Божим тут на землі.
І щоб усі земні речі допомогли тобі наблизитись до Бога Творця. Щоб всі речі, які ти маєш, допомагали тобі наближатись до Бога Творця, а не віддаляли тебе від Бога Творця. Розумієте, речі, в речах нема нічого поганого, якщо вони служать для того, щоб приблизити нас до Бога Творця. Я з тобою так довго, тому що ти на хибній дорозі. І тут ми... Хибна дорога. Марія каже, я так довго говорю. Знаєте, дехто каже, Марія завжди одне і те саме говорить. А Марія каже, я так довго тобі це говорю, бо ти на хибній дорозі. Ти ще не постиш, ти ще не молишся, ти ще не сповідаєшся кожного місяця, ти ще не розважаєш над Словом Божим достатньо, не роздумуєш над ним. Мало, мало, на хибній дорозі. Ти ще думаєш якось спастися, може, своїми ділами, своїми добрими вчинками, але це хибна дорога, бо спасіння дає Ісус. Тільки з моєю допомогою, каже Марія, тільки з моєю допомогою, дитинко, відкриєш очі, відкриєш очі. Багато є тих, котрі живуть моїми посланнями, розуміють, що є на дорозі святості в напрямку вічності. І це добра новина. Я надіюся, що ти <laughs> є, котрий живеш моїми посланнями, розумієш, що є на дорозі святості, в напрямку вічності. Ось це маємо зрозуміти сьогодні, що ми на цій дорозі є. Я є, ти є на цій дорозі. Нема в тебе вже, чи попаду я в рай, чи не попаду. Це таки сумнівна дорога, дорога сумнівів. Постійно думаєш, чи заслужу я на то небо, чи не заслужу. А тобі не треба заслуговувати на небо, тобі треба на дорогу святості. Тоді кінець цієї дороги автоматично тебе приводить у вічність. Це є твоє майбутнє і моє майбутнє. Лише на цій дорозі тепер треба чути голос Божий, виконувати його волю, щоб радісно переживати цей перехід, це паломництво, власне, яким ми йдемо до вічності. Тому сьогодні молимось за те, щоб прийшла ця мудрість, це розуміння, те, що ми вже стали на цю дорогу, те, що ми вже живемо цією дорогою, те, що нас чекає вічність. Не сумніваємось в цьому, а вже живемо так, ніби ми отримали це Царство Боже, і тоді твоє життя змінюється. Тоді окови спадають, окови страху, рабства, залежностей, вони спадають з тебе, і ти починаєш дійсно радіти, бо Бог живий і діяльний сьогодні, тут і зараз. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.